Всім привіт, глядачі, підписники. Тільки подивіться на ось цю красу. Ось у нас динька така. Чарлі, Гарольд, Ніколь, Дубовський рожевий. Все це буде йти під реалізацію. Динька то взагалі краса року. Дуже гарно вона себе показує. Не знаю, чи камера передає цей вигляд, але в реальному житті, якщо просто стати подивитись на нього, то вона просто дуже красива. Та Чарлі також такі гарні великі ягодки та смачні. Дубовський ось такий його ягоди, такі як палець завбільшки. Ніколь ось також така красива. Ось це все буде йти під реалізацію. Отож, всім гарного дня, хорошого настрою.